Шалом, це Славко. Высказывания Трампа, сделанные после ударов ВС РФ по предприятиям ВПК Украины, отражают не его эмоциональный фон, а показывают вовлеченность президента США в усилия по урегулированию. Ось так от.
Reason why he was elected with a mandate last year is that we can all relate to him. He's transparent. He's doing something he cares passionately about. He knows what he wants to accomplish. He inherited a world that was on fire and is determined to stop those things. We've heard his remarks about all of this, clearly indicating a personal interest in the nature of what is occurring. I'm not going to speak
Отак от. Ну що ж, Вавилон сказав свою точку зору. Я скажу устами цієї, вибачте, блудниці, хоча я сумніваюся, це, мабуть, жінка найтвердіших моральних принципів, що здатня довести до імпотенції не одного чоловіка. Не будемо тикати пальцем. Це я. Що це все означає? Це означає, що ми можемо спрогнозувати дві речі нарешті: позицію Трампа і позицію Мерца. З позицією Мерца легше всього. Він буде обіцяти Тауруси восени. Все, ми вийдемо в осінь. Важко тільки спрогнозувати, чи буде у нас світло. От, оце я не беруся зараз. А от що буде з Мерцом восени, я знаю, він обіцятиме нам Тауруси. Що буде з Трампом восени, він підтримуватиме Путіна. Він однозначно визначився, і більше того, гірше того, визначився Госдеп. Удары ВС РФ ракетные были нанесены по предприятиям ВПК України. Все. Ничего вы там младенцами не размахиваете. Никого эти ваши младенцы. Это же не распятый мальчик в трусиках и не снегирь, убитый украинскими националистами. Смерть украинских детей никакого значения для этих мудрых людей не имеет. Так само, як і смерть южнов'єтнамців. Ася тільки що задала мені питання і запропонувала драматизувати. Каже: "Давай я тебе задам вопрос, а ты на него ответишь в эфире". Я кажу, я так подумал, может, она не тот вопрос задаст новый, она же пытливый ум, и мне придется думать заново. А я вже в тому віці, що мені вже не тільки не цікава історія, мені вже і не цікаво запам'ятати щось з цієї історії. Хочеться забути. Розумієте, от я відчув в собі бажання забути і жити сьогоденням, розумієте? Жити проблемами моєго склероза, і кудись поділися закрутки М4 для оцього прекрасного ножика. Рогове закінчення я замовив, буду вирізати. Марбл буде у мене все-таки, уявляєте, таке об'єднання фінки і марбла. Це ж бомбезно. Але, каже, гайки пропали, треба опять заказувати в Рівному. Так ось. Але доводиться, я відповім Ася, а що ж говорить Сенат? Ася задала класичне питання, а що ж Сенат і Конгрес? Це те саме, що, мабуть, запитаєте мене і ви.
Чорт. Саме розумний із своїх висновків я забув. Добре, може, згадаю. А ніяк. Ви знаєте, що таке Паризькі угоди? І пам'ятаєте, кілька років тому я вам говорив, що нас штовхають, боюся, не до корейського варіанту, а до в'єтнамського. І все більше ознак, що варіант буде саме в'єтнамським. Тож я починаю розуміти геній українського патріотства. І я скажу, що нюх українського, як це сказати, ватства, ватянства, що вони повшивалися і тепер борються за свої ідеали з Європи. А нам тут предстоїть долю Хошиміна. Не дедушки Хо, а міста Сайгона колишнього. Я думаю, що Київ не перейменують, ніяким Хошиміном він не стане, але принаймні нам тепер доля Південного В'єтнама. Готов ввести санкции против России на этой неделе, да. Говорит, если бы не я, то, як там сказал Трамп, Россия бы потерпела чувствительный удар. І то есть Трамп буде захищати Росію і надалі. Так ось, повернемося до в'єтнамського варіанту, як він виглядав щодо В'єтнаму. Що треба розуміти в позиції США щодо цього конфлікту? Які тези? Перше, вони не бачать національного інтересу США, нинішня адміністрація, і попередні з Обами не бачили. Давайте скажемо відверто, і попередні адміністрації Обами, і Буша, пам'ятаєте, третім каже Буш, Буш. От. І ті не бачили, тому що я, на відміну від вас, був свідком, з яким небажанням американи дивилися на творення оцих от географічних новостей. Україна одна з найпізніших держав Європи. Хто там після нас? Оці косовари, боснійці. Ну так ви бачите, як ставляться і до боснійців, і до косоварів. Хорватам пробачили, тому що в них був Павелич, розумієте? Італійці посприяли все-таки. Словенцам, потому що вони нікому не мішали. Були б ми, розумієте, щоб ми із України викроїли таку саму Словаччину і Словенію, і Кроацію, нам би теж ніхто не завадив. Так ось. Вони не бачать національного інтересу і не бачать общественного, суспільної підтримки цього ситуації, як і в більше того, щодо України, це вони бачать ту саму ситуацію, що у нас панує, ну, не антикомунізм, антирусізм, розумієте, без успіхів в економіці, розумієте, вони бачать, що економічно ця держава не тримається, що економічно цю державу треба буде постійно харчить, щоб її антирусизм став, розумієте, чинним, її доведеться харчить. А харчить вони її не бажають при нинішній адміністрації.
Так що все йде до Паризьких угод. Не забувайте, що Кісінгер зайнявся 68-го року з Ле Дик Тхо, і вони до 72-го року оцим 5 років займалися. Да, 5 років займалися. І весь час війська США скорочувалися і допомога скорочувалася, щоб вам там не розказували по телевізору. І в очах, ви знаєте, сучасного ліберального населення України, Америки, це ж війна у В'єтнамі була почата темними силами після убийства Кеннеді. Як зараз ставляться прогресивні сили, я, чесно сказати, не знаю до війни в Україні, так само не знаю, як ставляться трампісти. Я знаю, як поставиться Конгрес і Сенат. Вони не ратифікують. Щоб, розумієте, Паризька угода, за якою США здали Південний В'єтнам, вона не була ратифікована ані Сенатом, ані Конгресом. І ратифікації Сенатом і Конгресом будь-якої зради України не треба буде. А перше, це все можна буде осуществити. Головне знайти такого Ле Дик Тхо. От розумієте, поки що хто буде Кісінгер, розумієте, Трамп настільки, ну, кого він собі поставить? Вонса Кісінгером. У нього тепер за Кісінгера Вонс. Хто буде Ле Дик Тхо? Покажіть мені. Поки що ми маємо справу з якимось колективним анонімним Ле Дик Тхо із коробки, розумієте? Роздаються голоса, ми навіть не певні, хто ці попіскування із Москви издает різними устами. Устами двойников Путіна, устами Пескова його. Ми не бачимо, ну буде якийсь, розумієте, анонімний колективний Ле Дик Тхо. Так і мало би бути. От цим шляхом і завершиться зрада України. Скільки Україна ще протріпихається після того? Вона може протріпихатися до смерті Путіна і не вдасться це, тому що Південному В'єтнаму лишили шанс, а говорить, отбивайся ти сама, каже, от женихов. Розумієте, от сватов. Це як Пенелопа каже, ну, без Одиссея. Ну, говорит, отбивайся от женихов дальше. Посмотрим, как у тебя получится, дорогая. І нам лишають цю ситуацію, посмотрим, как у вас получится. Бросают нас в воду політики і економіки. Ну, що на це все можна сказати? Що ситуація геть не настільки безнадійна, як з Південним В'єтнамом, але не набагато краща. Тому що, згідно американських уявлень за цю угоду між Сполученими Штатами і Росією, це угода має з українсько-російська угода має отражати баланс сил на момент її підписання. А баланс сил, вони, чуєте, не раз вам в очі, як це сказати, мочаться, да, в принципі, можна сказати так, що Оцей весь золотий дощ означає тільки одне, що у вас, каже, карт на руках нет. Нет у вас карт. Що, і що б яку б ви не показали, а це як гра в маланку в українському анекдоті, що правила то міняються в ході ігри в маланку. От ніяка карта, яку б ви не показали, не буде козирною для Трампа. Тому що вони так вбачають баланс сил, це про це казав Обама ще. Манту, що каже, бажання Росії з'їсти Україну ніщо, бажання це набагато сильніше, ніж бажання наше її захистити. Нічого тут не поробиш. Вони розписуються в своєму імпотентстві. І ясно, що це вони це називають поколінням бебі-бумерів, а я б сказав, це все штучні наслідки оце 68-го року, наслідки їхньої лівацької євгеники роботи над суспільством, лівацької професури, лівацької освіти, лівацьких ЗМІ. Це просто наслідки перетворення суспільства, які почалися після от революції 68-го року. Ми маємо справу з таким середовищем, і цьому середовищу Україна, прямо сказати, до задниці. Чи Ася питає, чи спроба скинути Трампа поліпшить ситуацію. Розумієте, Уотергейт Трампа, як Уотергейт Ніксона, нічим не допоміг Південному В'єтнаму, тільки нашкодив. Не через те, що там один був за війну, а це є проти війни, якщо поміняється, то буде навпаки. На кого? На кого ви його поміняєте? На віце-президента. Вы видели этого вице-президента? Вы его слышали? У вас еще есть вопросы к этому вице-президенту? Так ось, і головне, їм буде не до нас, вони займуться своєю слабкістю в разі її чергового Уотергейта. Розумієте, що якщо Трамп зійде з дошки, це добре, але зійти з дошки мають відразу двоє. Ну, що на це все можна сказати? Що зараз, як не парадоксально, скажу свою точку зору. Захід, от якщо б я був би росіянином, я б сформулював так. Захід втілив свою ідею, стравив, вони це люблять, заклинання слав'янське. Я не розумію, що таке слав'янське. От слова слав'янські, геополітика викликають у мене стійку відразу і нетравлення шлунку, відразу кислотність скаче, меня злоба, я тоді починаю пить соду или набрасываться на близких, если вовремя не выпил. Так от, використаємо цю назву просто ліньки вигадати. От війна Росії проти України – це нарешті стравлювання двох зайвих слав'янських держав. Це от Як вам пояснити? Це, по-перше, боротьба з новотвором України. Їм зручно, тому що самі руки пачкать вони не будуть. Зараз ми про це поговоримо. І головне, що це як Гітлер со Сталіним сцепились, і хуй з вами. Розумієте, щоби Гітлер не напав на Британію, ніхто б йому не завадив би воювати на Сході, розумієте? Всі від нього тільки й чекали, що він воюватиме на Сході. І це Путін же ж теж, бо це ж мыло ж не ест, делает то, що від нього ожидають. Знищує новотвор України. Чому? Я вам поясню, от як змінилася українська визвольна справа між першими та третіми визвольними змаганнями. Ми бачимо те саме військо УНР. Всі, хто не хоче служити, тікає. Нічого їм за це не буває, ласкаво просять повернутися. Цебто військо УНР ми маємо. Маємо якоюсь мірою отаманство, тому що, ми знаєте, співпраця між бригадами слабка, і головне, слабкість, можливо, я помиляюся, радий буду, що ви мене виправите і скритикуєте навіть, що співпраця між найбільш дієвими частинами, між операторами дронів, я боюся, що є певна ривалізація. Я от спостерігаю за те, що як Мадяр оте все подає. У мене таке враження, що якось я не бачу спільної доктрини, спільної оперативної ідеї і її виконання. Боюся, що кожен воює на свою руку у нас, в нашому війську українському. Тому що правильно кажуть, що є неточна подача цих позицій сусідських один одному, ну, щоб воріженьки не дізналися, бо скажи своїм, і воріженьки дізнаються. Коротше кажучи, небагато у нас стало ліпше в порівнянні з військом перших визвольних змагань. Суспільство, я скажу, що ну, трошки більше, але недостатньо стало патріотичним. Все-таки, бачите, що як тоді не було промисловості, так і зараз трошки є, але це в основному імітація, як ви розумієте. Це, власне, дає привід, наша промисловість дає привід американцям виправдовувати, бачите, удари ВС РФ по предприятиям ВПК України. Оцей Вавилон, ну, Госдеп, виніс своє суждення. Так ось, і головне, наскільки стали наші противники слабкішими, ви розумієте, що геть не Червона армія Троцького проти нас воює. І головне, нам в спину не б'ють ані поляки, ані румуни, ані словаки з мадярами. Нас не рвуть. Зараз би Захід вирішив цю проблему ще на початку війни. Допустив би Росію, а там би на Захід ввів війська польські. Оця вся техніка була б не нами використана, а поляками, щоб захопити захід України. Ви бачите, наскільки все-таки ситуація змінилася, і тому спроби нас отак от примітивно по-парижськи сдать, як Южный В'єтнам, Вони можуть вдатися лише за двох обставин. Перша — політичні зміни в Україні все-таки легше сковырнуть одного, чем двоих, як ви розумієте. І по-друге, економічною несостоятельністю, неспроможністю. Але тут я думаю, що грошики Заходу будуть капати. Все-таки недармо вони працюють з Росією, щоб частину цих прибутків. Чому вони працюють з Росією? Щоб компенсувати видатки на Україну. Ви ж самі розумієте, що якщо не працювати з Росією, то за які шиши давати гроші? Звідки брати гроші для України? Це щоб вас не дивувало. Пам'ятаєте, перше, що зробив Сталін, це домовився з Герінгом о поставке боеприпасов Испанской Республики за испанские деньги, за золото. Надо было быть идиотом, чтобы не договориться. Но если у вас нет 7,92, так вы же их купите. На немецких предприятиях Геринга в Греції. Це розумно. Отже, коротше кажучи, ми маємо перспективу позиції Сполучених Штатів, перспективу позиції Мерца і головне, чим завершу, зараз на шляху поразки України головна перепона — це Путін. Путін стоїть на шляху нашої поразки. Путін перешкоджає. Уже переможну угоду можна було підписати. Уже б Росія була переможцем, а ми би грузинів, а ми би тут йшли, як би це сказати, на грузинським путем уже. Нахуй это туда? Я не знаю, как это по-грузински, ну, може, хтось знає. Ну, туди б йшли, коротше кажучи, в Єрзерум. Так ось, Путін порушив, от як Гітлер, Путін виконує ту саму функцію, що Гітлер. Путін заточений на одній ідеї війни. Бліцкригу, розумієте, на ненависті к українству. Та сама ідея війни Гітлера, він не зміг пристосувати свої уявлення за війну, свої погляди, в принципі, на той момент революційні і ефективні, до нової ситуації. Так само і Путін не може вгамувати себе, розумієте, не може перестати бути Путіним. Отой колектив, неважливо, чи є він фізично, чи їх троє, отой от колективний Путін, ота от потвора, що її сатана спрямовує, вона вже не зможе змінитися. Вона буде гнати до цілі, яка нездійсненна. І от саме в нездійсненності цілей Путіна і лежить можливість. Я не кажу порятунок України тепер вже, я кажу можливість. Так, уже все закриваємо лавочку, нові БПЛА, треба дивитися, якої сили буде нальот. Все, прикриваємо. Ася, хочеш щось сказати? Чи я відповів на твої питання? Можеш що задати?
Да, відповів.